Вітаю глядачів телеканалу «Перший західний». В ефірі програма «Львівщина. Акценти». В студії Карина Луніна. І в цьому випуску оглядаємо важливі події області. Президент України Володимир Зеленський із дружиною вихідними мали низку зустрічей на Львівщині. Зокрема, взяли участь у конференції United for Justice, на якій разом із міжнародними партнерами з Євросоюзу та С Ш А розробляли механізм створення трибуналу. Саме на ньому судитимуть російських воєнних злочинців за всі ті звірства, які вони вчинили на території України.
Ранок суботи у Володимира Зеленського розпочався із зустрічі з президенткою Європарламенту Робертою Мецолою. Вони відвідали Львівський національний університет імені Івана Франка та поспілкувалися зі студентами. Говорили про переломні моменти в повномасштабній війні, членство України в Є С та НАТО, а також відбудову нашої держави. Насамкінець зустрічі зробили пам'ятне селфі. Також президент взяв участь у конференції United for Justice. За результатами так званого юридичного Рамштайну, Міжнародний центр із переслідування злочинів агресії Р Ф розпочне свою роботу у Гаазі вже влітку. На конференції виступала й перша леді, яка розповідала про проблему злочинів сексуального насильства з боку росіян під час повномасштабної війни. Окрім цього, Олена Зеленська завітала до волонтерів медико-психологічної допомоги, які вже понад рік зустрічають людей із евакуаційних потягів на головному залізничному вокзалі Львова. Відвідала перша леді разом зі своєю фундацією і дитячий будинок сімейного типу та передала найнеобхідніші в побуті речі для родини Паскевичів. Сім'ї, що до повномасштабної війни проживала неподалік Кривого Рогу, а в березні дві тисячі двадцять другого року знайшла прихисток на Львівщині.
Помилки історії треба знати, щоб знову їх не повторювати. У селі Павлокома, нині територія Польщі, члени товариства «Надсяння» та нащадки депортованих українців вшанували пам'ять закатованих співвітчизників. Страта відбулась протягом першого-третього березня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Тоді загін польської армії Крайової розстріляв понад триста українців, мешканців Павлокоми.
Це Леся Федак, їй вісімдесят. Щороку вона приїжджає у Павлокому на могилу до своїх рідних. Коли до села увійшов загін армії Крайової під керівництвом Юзефа Біса, жінці було лише два роки. Її тата та брата замордували на власному подвір'ї.
Над тими двома могилами то були вже повно людей побитих, а вони тоді ще третю могилу тут викопали. І цей, і всіх з села, кого побили в селі, то всіх позвозили в ту третю могилу. І я рахую, що то мій батько тут, в тій могилі є батько і брат десять років.
З родини Лесі Федак врятувалися її вагітна мама, тітка та сама Леся.
Вивели на тридцять вісім жінок було з дітьми маленькими, голі, боси, бо пороздягали і пороззували, що ліпше люди мали. І вивели отут за ліс, як на явірники каже, ідьте за Збруч, там ваша Україна.
На таку жорстокість армію Крайову спровокувало викрадення нібито упівцями сімох поляків та однієї пропольської українки. Але існує думка, що це зробила спецгрупа ен ка ве ес, бо тоді підрозділів УПА у Павлокомі не було, більшість з них відійшли у гори.
Za brak porozumienia nasze narody zapłaciły bardzo wysoką cenę, przelaną krew.
За брак розуміння наші народи заплатили дуже високу ціну.
Pamiętając o Pawłokomie i innych miejscach nieludzkich mordów, oddajemy hołd tym, którzy stracili życie, ich rodzinom, ich krewnym oraz tym, którzy tak wiele wysiłku włożyli w dochodzenie do prawdy.
Пролита кров, данина пам'яті тим, хто втратив життя, їхнім сім'ям, їхнім родичам і тим, хто доклав стільки зусиль, щоб знайти правду.
Під час поїздки до Польщі делегація зі Львівщини відвідала і село Млини, де жив та написав музику до державного гімну Михайло Вербицький.
Українці долучились до молебня у церкві Покрови Пречистої Богородиці. У ній парохом аж до смерті служив видатний композитор. Опісля ж поклали квіти до каплиці пантеону, де похований Михайло Вербицький. І, звісно, на могилі автора виконали повну версію державного гімну України.
Ми знаємо, як наші покоління українців вмирали, віддавали своє життя, співаючи український гімн. І під час розстрілів, і під час боротьби. А зараз, коли весь світ підтримує Україну, бо весь світ є за справедливість, то український гімн знають у цілому світі.
Було приймальне, а стало відділення екстреної медичної допомоги. У Львівському обласному госпіталі ветеранів війн та репресованих імені Юрія Липи відремонтували перший поверх. Раніше тут приймали пацієнтів, а тепер ще й мають змогу проводити діагностику та надавати невідкладну медичну допомогу. На відкритті оновленого відділення побували і наші журналісти.
Вітальне слово і урочисте перерізання стрічки. Ремонт вартістю більш ніж п'ятнадцять мільйонів гривень у відділенні екстреної медичної допомоги Львівського обласного госпіталю завершено.
Звичайно, тут є нововведені кімнати, це палата добового перебування, це палата інтенсивної терапії, після спостереження після операції, це операційна на першому поверсі, якої раніше не було, і вона оснащена сучасним обладнанням. Я втішений, що загалом в відділенні насправді є все, щоб зробити, провести повну діагностику від А до Я.
Окрім цього, у відділенні є лабораторія, гіпсувальна й інфекційний бокс, де лікуватимуть людей з інфекційними та бактеріальними захворюваннями, до прикладу, такими як ковід. З досліджень для пацієнтів доступні комп'ютерна томографія, У З Д, рентген та ендоскопія. На поліпшенні тільки одного з дев'яти поверхів госпіталю можновладці Львівщини зупинятися не планують.
Перед собою ставимо велику мету зробити, як вже сьогодні казали, БЛІЛ. Це лікарня інтенсивного лікування, яка буде охоплювати не лише Львівщину, а й максимально більшу географію. Це буде величезна багатофункціональна лікарня, яка буде надавати спектр будь-який від перелому ноги до закінчення нейрохірургічними операціями.
Додамо, що окрім ремонту у госпіталі торік витратили кошти на енергозбереження та придбали нове медичне обладнання.
Палати для ветеранів. Такі відкривають у лікарнях Яворівського району. Перші дві вже готові приймати пацієнтів у Судовій Вишні. В міській лікарні тепер є аж дві таких палати, які капітально відремонтували за кошти меценатів та місцевих мешканців.
Потріскані стіни та полущена стеля. Ще рік тому так виглядали палати на першому поверсі Судово-Вишнянської міської лікарні. Після капітального ремонту ці приміщення не впізнати.
Ми розуміли, що якщо щось зробити, знаєте, як за принципом, краще вже все повністю е, зруйнувати старе, старе, старе покриття, е, стару штукатурку, все поздирати і повністю, можна сказати, так, майже з нуля зробити вже повноцінну, якісну, сучасну, гарну палату.
Одна палата для чоловіків, інша жіноча. Обидві на три ліжкомісця і обладнані усім необхідним. Лікуватимуть тут військових та їхніх рідних.
Палати всі оснащені ліжками, які функціональні. Також є кисень підведений в палати.
І, в принципі, планується відкриття ще реанімаційного відділення в лікарні в нас. Відповідно, ми можемо надавати виключно весь спектр, спектр послуг медичних. На, ну, вторинного рівня, звичайно.
Ремонти в обох палатах робили за кошти місцевих бізнесменів та судововишнянців. Скидалися медики, працівники міської ради та районної адміністрації. Роботи обійшлися у більш як двісті сорок тисяч гривень.
Суми були різні. Один підприємець приніс всю плитку і на підлогу, і на ванну, інші перекидали там по десять тисяч гривень, дехто приносив дві тисячі, були по-різному.
Ремонт у лікарні Судової Вишні перший в межах проєкту «Палата ветерана». У інших медзакладах району роботи на завершальних стадіях.
Вже на завершенні Яворівській лікарні палата, там практично вже на дев'яносто відсотків завершено, і Новояворівській лікарні так само дві палати. І ще в нас в планах в Мостиській лікарні так само зробити палату ветерана.
В Україні кожен четвертий не визначився щодо комунізму. Така сумна статистика виникла через те, що комунізм не був засуджений світовою спільнотою. Над цим жорстоким явищем не проводили процесу на кшталт Нюрнберзького, запевняють історики. На жаль, непокаране зло породжує нове. У Львові презентували виставку, яка зрівнює поняття комунізм та рашизм. Це документально підтверджені історії людей, які постраждали від рук московитів у двадцятому та двадцять першому сторіччях.
Вісім стендів, тринадцять історій цивільних людей, науковців, художників, фермерів, директорів шкіл. Вони не мали зброї, не несли загрозу ворогу. Втім, над ними зчинили розправу. Серед десятка портретів Олександр Кононов, сировар, який пережив полон у дві тисячі чотирнадцятому. Торік у березні рашисти знайшли його вдруге і розстріляли у власному будинку у кріслі колісному. А вісімдесят п'ять років до цього таким же методом комуністи закатували фермера Михайла Ратушняка. Ці дві історії на одному полотні, бо у їхніх вбивць одне обличчя.
Рашизм є продовженням комунізму, тоталітарного режиму у двадцятому столітті, від якого в Україні загинули мільйони людей. Непокаране зло зростає, і незасуджений комунізм призвів до того, що в Росії процвітає рашизм.
І непокарані злочини катів знову множаться на нашій землі. Відвідувачі виставки також ставлять між комунізмом та рашизмом знак дорівнює.
Я думаю, скільки це має перевернутися в голові в українців, щоб вони нарешті поставили знак дорівнює.
Це одне і те ж саме. Все, ну що, все те ж саме. Зайшли, окупували, вбивають.
Вразило те, що тут провели паралелі з тим, що було тоді, і з тим, що зараз. Тобто є прямий зв'язок.
Оглянути виставку можна впродовж тижня. Далі вона помандрує як українськими, так і закордонними містами. Адже першочергово нам потрібно достукатись до світової спільноти, Бо лише разом зможемо покінчити з рашистським режимом.
Ми розуміємо, що на всіх тих територіях, які вони окупували, ми ще будемо, на превеликий жаль, бачити подібні картини, як відображені саме і на цій виставці, і те, що ми бачили впродовж останнього року.
Розкриває таємниці свого краю від пізнього палеоліту до наших днів. Експозиції Винниківського історико-краєзнавчого музею налічують понад вісімдесят тисяч унікальних артефактів, що розповідають про побут, культуру та звичаї людей, які жили на території міста у давні часи. Чим музейники приваблюють до закладу ще, дізнавалась наша знімальна група.
Наша екскурсія починається з чарівного дзеркала, де вас зустрічає мешканець, давній мешканець наших земель.
Вітаю вас, мої нащадки! Запрошую в мандрівку далеким минулим наших земель.
Інтерактив – візитна картка історичного музею у Винниках. Окрім унікальних артефактів, знайдених на території Львівщини, тут підкорюють глядача сучасною формою подання інформації.
Сьогоднішній турист, сьогоднішній відвідувач – це турист, який побачив вже Європу, який побачив провідні музеї світу, і сьогодні здивувати туриста дуже важко.
Голос за кадром веде глядача по всьому музею. Екскурсія доступна українською, польською, англійською мовами. Її тривалість у середньому сорок п'ять хвилин, а квиток коштує не дорожче філіжанки кави.
Чатові скелі, які були створені за рахунок того, що льодовик підійшов впритул до Львова. І от маємо унікальну знахідку, це фрагмент бивня мамонта, це мисливець, який виробляє кремінь. Поетапно включається екскурсія, і звук, і світло ведуть нас в наступну, до наступної вітрини, де вже розповідь йде про інші експонати.
Не тільки уявити, а ще й побачити. Тематичні ролики демонструють, як використовували прадавні українці той чи інший предмет з експозиції.
Наша земля, вона є надзвичайно багата. В землі ховається багата велика кількість унікальних артефактів, які розповідають про нашу історію. Адже якщо ми хочемо сказати, що ми є великий народ, ми повинні показати оцю тяглість, оцю давність нашої історії і показати оці унікальні речі, якими е, славилася наша земля, і показати, що ми були великим народом вже багато століть.
Вишенька на торті дістається дітям. В кінці інтерактивної екскурсії на них чекає квест, а після його успішного проходження – розкопки.
Вони можуть себе спробувати в ролі археолога, вони можуть почати взяти участь у археологічних дослідженнях, де вони будуть знайдуть предмети, які пов'язані з тою чи іншою епохою, предмети, які Є знайдені нашими пошуковцями, передані нашому музею. Це, зокрема, римська долівка, фрагменти кераміки, трипільська кераміка, вироби з кремню та інші речі, які приховані у нас тут.
Колекцію музею збирали з нуля. Тут вісімдесят тисяч експонатів основного фонду і двадцять п'ять допоміжного. За плечима археологів десятки експедицій та тридцять років пошуку артефактів.
Стаціонарні археологічні дослідження, вони передбачають спочатку розвідкові дослідження. Тобто археологи там виходять в поля, так, візуально оглядають територію на наявність культурного шару, той шар ґрунту, в якому можна прослідкувати залишки антропогенної діяльності. Пам'ятку Карів один ми можемо розташувати приблизно ось тут, так, ну і трішки південніше, там буквально кілометрів сто, буде пам'ятка у селі Велика Діброва.
Одна з найцікавіших знахідок у римському могильнику – чаша у центрі вітрини, вважають у музеї.
Орнамент на, на цій чаші передає зображення сцен з античного міфу про бога Діоніса. Після того, як археолог виймає предмет з ґрунту, вони, ці предмети вони піддаються такому стресу, адже різко змінюється клімат, в якому вони зберігались. Реставрація та консервація цих предметів відбувається безпосередньо в музеї, хоча частково ми співпрацювали з різними реставраторами, оскільки ці предмети вони дуже крихкі, особливо предмети, виготовлені із заліза.
Наступна експедиція починається тоді, коли закінчується попередня, з гумором говорять історики музею. Два тижні, а подекуди і два місяці тривають безперервні дослідження в полях, а до того плідна підготовка. Залучають до розкопок і жителів громади. Про набір оголошують заздалегідь.
У нас дуже багато волонтерів. Ми робили експедиції не лише студентами, ми робили експедиції із ветеранами АТО. Вони почали жити на одній території, почали разом працювати з студентами перших курсів, з дітьми, в яких ще рожеві окуляри, які життєрадісні, які усміхнені. Це був повний релакс. Хлопці, які не усміхалися на початку експедиції, почали жартувати, почали усміхатися в кінці.
Деякі експонати під час повномасштабної війни довелось сховати.
Це бомбосховище для людей, а в нас немає фонду бомбосховищ для укриття експонатів. Те, що ми маємо, зберігаємо їх в певних підвалах, в певних пристосованих приміщеннях, це не є належні умови. І сьогодні Європа вже теж буде вчитися в нас, на нашому гіркому досвіді, як треба зберігати, як треба охороняти ці речі.
Музей – багатогранна структура. В іншій будівлі закладу – виставкова зала.
Кожна виставка – це є витвір мистецтва по-своєму, це не просто ремесло, тому що жодної виставки нема однакової.
Хоча ми зараз працюємо над тим, щоб нам зробити серію пересувних виставок.
Зазвичай тематичні виставки тривають від двох тижнів до місяця. На рік їх організовують зо два десятки.
І дуже багато гарних людей, які сьогодні працюють, які сьогодні створюють надзвичайні твори мистецтва, зможуть залишатися самі собою, зможуть жити і працювати в нашій країні. Що діти, які приходять і відвідувачі сюди, теж не залишаться байдужими. І це обов'язково стане тим золотим зерном, яке потім відіграє свою роль в їхньому житті.
Армія агресора, яка прийшла нищити нас, нищити нашу державу, нашу історію, і українські хлопці, українська армія, які на передовій, сидячи в окопах під кулями, врятували дві кам'яні унікальні статуї дванадцятого століття. Музей має плани розвестися і відкрити у Львові великий археологічний музей. Тобто сьогодні це є, ця експозиція, вона знаходиться в чотирьох залах, це надзвичайно мало є для того, щоб показувати давню історію Західної України. Це, знаєте, як однокімнатна квартира. Ви як не совуєте меблі, вона все одно залишається однокімнатною.
Щороку музей відвідують вісімдесят тисяч людей, серед них туристи і місцеві. На цьому я ставлю крапку та прощаюся з вами. Бережіть один одного і тепло у своїх серцях. Побачимось!